Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. З огляду на те, що Юлія Тимошенко зробила таку заяву, що в травні дві тисячі двадцять п'ятого року війна в Україні закінчиться, війна, яку розпочала Росія проти України, є, скажімо так, потреба зробити розклад. Мене просили зробити розклад «Кельтський хрест» на травень місяць для України. Я думала це зробити трохи пізніше, але ну, з огляду на те, що жінка вийшла і сказала, давайте перевіримо її слова, але іншим шляхом. Я не буду питати, чому вона так сказала, чи це правда, чи ні. Я просто зроблю розклад «Кельтський хрест» на Україну, ну, якийсь вихід, перехідний етап у нас іде, викриття якоїсь інформації. Я про це зараз говорю. Да? Карти підтверджують. Так, робимо Кельтський хрест на тему Україна і закінчення війни у травні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. Україна і закінчення війни. Ну, як завжди, травень ділиться на три, да, десять, десять, десять. Будемо так робити. Так. Робимо Кельтський хрест. Якщо вам щось буде не видно, я буду показувати. Так, на дні колоді карта диявола. Про що це говорить? Це може говорити про те, що вплив диявола, да, от в контексті цього розкладу дно колоди це показує контекст, про що йдеться мова. Про того диявола, який тримає людей в заручниках, який шантажує Україну тими е, диявольськими заявами. Я тобі нібито даю мир, а ти мені навзаєм даєш там території. Або ще якісь там е, скасовуєш е, мобілізацію, обнулюєш армію, відмовляєшся від всього, відмовляєшся, да? Тобто тут за дияволом така угода, да? В такій агресивній формі. Ну, давайте подивимось тепер. Значить, відкриваємо карти України.
Карти України. Відкриваємо. Я за одної карти виходу. Так. Я відкрила і карти закінчення війни, і карти України. Значить, ресурс України. Перевернута зірка. Перевернута зірки говорить про втрачені надії, досягти тої мети, яку ставила перед собою раніше. Тобто якийсь такий безнадійний стан. От, от в чому ресурс? Стан безнадії, коли опускаються руки вже, коли йде зневіра досягти тої мети, яку ізначально було поставлено. Ресурсу. Дивіться, бачите, агресія продовжується з боку ворога. Агресія продовжується, нема трансформації, того іде і та зневіра. Кому вірити? Нема кому вірити. Той переломний момент Вищого суду ще не настає. Ворог нас за дияволом виганяє тільки в більшу фрустрацію і стагнацію. Далі. Роль України. Що Україна має зрозуміти? Не потрібно приймати все, що їй пропонують. Не потрібно. Окрім того, тут йдеться мова про стан перенасичення, стан втоми. Вже нічого не хочемо. Але роль з огляду на те, що в Україні може бути стан втоми і вже небажання абсолютно нічого, не потрібно погоджуватись на будь-що. От про це йде мова. Бажання чи страхи України? Тут йде мова про бажання. Бажання відкритих горизонтів, бажання розширення своєї, затвердження своєї незалежності, бажання самостійно приймати рішення, бажання партнерства, бажання розуміння і отримання допомоги. Ось про це йде. Бажання відкриття нових горизонтів, нових шляхів. Бути незалежною, самостійною в прийнятті рішень у виборі партнерства. Ось про що. Так, тепер говоримо про закінчення війни. Закінчення війни у травні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось позиція.
Роль. Мова йдеться про вимушений вибір. Да? Вимушений вибір, який нам будуть нав'язувати третя особа. Кого любити, кого не любити. Як далі діяти, тобто йдеться всупереч нашим бажанням. Нам нав'язують свої пріоритети, свої цінності, свої, скажімо так, смаки, з ким бути в полюбовних стосунках. Ось про то йде мова. От це про закінчення війни. Примусове. За чимось вибором. Вибір без вибору. Ну і ставлення. Ставлення закінчення війни до України. Ну, я так скажу, так як було раніше, вже не буде. Може існувати якась е, ностальгія по минулим відчуттям, коли ми з нетерпінням чекали е, знову повернення тих часів, коли нам буде спокійно і затиш, затишно. Але наразі от, закінчення війни е, вже не буде так, як було раніше. Вже необхідно будувати нове світогляд, світобачення. Давайте відкриємо цю шістку кубків ставлення. Ну, бачите, ставлення тут влада, тут захист. Необхідно вибудовувати стратегію руху, в якому напрямку рухатися, як бути захищеним, як вибудовувати м, правильні рішення і приймати ці рішення, і діяти згідно цими рішеннями. Ставлення закінчення війни до України. Так як раніше не буде, але йде до того, що перш за все необхідно обновити, обновити е, апарат влади, йде обновлення, вже щось нове, як раніше не буде. І е, стратегію руху, як далі діяти. Взагалі-то, дивіться, е, імператор-захисник, е, колісниця – це карта, як ніяк, карта війни.
Тобто я хочу так сказати, що навряд чи війна закінчиться в травні, ну от за цими картами, ну от якби ставлення. Імператор налаштований войовниче, влада налаштована войовниче. Нема за чим ностальгувати. Треба рухатися вперед, як вважає влада. Далі дивимось минуле. Минуле. Ну, минуле що було? Неспроможність плани втілити у життя. Да? От баж-, плани за планом, неспроможність того, що з боку ворога існувала певна підлість, підступність, постійно штрикання палків колеса, віроломність, я не знаю, як це, от, брехливість, тобто це в минулому. Якась помста, непонятно за що. Ну, я не буду відкривати це, того що сенс дивитися в минуле. Теперішнє. Дивіться, воїни наші, вони в перевернутому стані, теперішнє. Я думаю, що, знаєте, в мене, давайте я перевірю, але якась зупинка, зупинка руху. Зупинка руху, по-перше, руху ресурсів зупинка, неспроможність, хтось зупиняє, і зупинка якась стримання наших сил іде, стримання наших воїнів. Чим може бути стримання? Нестачею ресурсів. Розумієте, про що йдеться мова? Що нас можуть змусити до якогось рішення вибору без вибору шляхом стримання надання ресурсів. Це може бути як людський потенціал, так і зброя, арсенал зброї. Якась криза іде, нестача. От в цьому може бути полягати проблема. Знову ж таки, перевернутий король жезлів. Немає людини толкової, яка може стратегічно вибудувати адекватні дії на майбутнє. Або в іншому немає тої енергетичного, того енергетичного потенціалу. Бачите, якийсь розбрат іде.
Зупинка, зупинка якихось змін. Зупинка змін стосовно поповнення того арсеналу енергетичного і фізичного. На сьогоднішній день іде. Неспроможність знайти вихід із ситуації, тобто е, якісь е, гучні такі заяви, конфлікти. Окрім того, може йтися мова про нерозумні речі, які межують з якимось, якоюсь деменцією. Розумієте, хвороба якась. Ну, це от метафорично. Неспроможність знайти шлях. Окрім того, перевернутий відлюдник – це вже на півшляху до колеса фортуни, а, тобто це закінчення денного шляху і вже на півкроці до перехідного етапу. Тобто тут колесо фортуни – це як поділяє він, це межовий стан між денним шляхом і нічним шляхом. Тому тут можна сказати, що це все призводить нас до безвихідної ситуації, яка е, підводить нас до е, неподоланих якихось змін за колесом долі. Теперішнє. Майбутнє, найближче майбутнє – це перша декада е, травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, трійка пентаклів перевернута. Немає того рішення, немає того ключа до рішення внаслідок того, що, знову ж, лебідь, щука і рак. Хто куди хоче, той туди і танцює. Якась своєволіє. Якась, ви знаєте, якась інформація просочиться. Якусь стримували е, інформацію, а вона зараз буде просочуватися, от відкриють нам очі шляхом е, випуску якоїсь інформації, та є, яка утримувалась до певних часів. Ця інформація може стосуватися тої, скажімо так, колективної праці людей, які і керували тою війною. Я не хочу сказати, що це буде саме українська, українські, ну от, керівні, керівники. Це можуть бути інші. Тобто викриється, щось випливе в першу декаду травня, випливе якась інформація стосовно антиприкладу, як не потрібно діяти.
Або діяти е, всупереч, або якогось розбрату в, нібито, здається, колективній праці. Хто як хоче, так і танцює. Знову ж таки, лебідь, щука і рак. Кожен працює на свої інтереси. Кожен працює заради своєї вигоди. От в контексті закінчення війни. Розумієте? Тут немає професійної праці, усвідомленої праці. Тут іде заробіток. Робота на свої інтереси. Каже, кожен сам для себе. Далі, наступні десять днів травня. Перевернутий паж пентаклів. Ну, про що це говориться? Про от, прямий, це новий шанс якийсь. Новий шанс, новий урок, е, нове навчання, научіння чомусь. Да? А тут якби втрачається ця можливість отримати новий шанс. Новий шанс якоїсь пропозиції. Подивимось, про що це. Світ перевернутий. Знову ж таки, перевернутий світ, да? Перевернутий мир. Про що це? Антонім перевернутого миру. Перевернутий мир. Іншими словами, незакінченість цієї ситуації, і вона куди веде? Тобто втрачений шанс, да? Якось е, втрачена пропозиція, або в нас її забирають, нам її не дають. Внаслідок цього незавершеність війни рухається по долі, куди вона рухається? А рухається вона в дисбаланс, рухається воно, скажімо так, в неспроможність зробити правильний вибір, а тільки нав'язуваний вибір. Нав'язуваний вибір може хитати емоційно. Нав'язуваний вибір, знову ж таки, перевернута сімка мечів. Знову, ви тут, ну, вибачте мене, звісно, тут йдеться мова про, про ненажерливість людей. Про ненажерливість людей.
В нас забирають, забирають. Хтось жирує. Е, якісь будуть, знову ж таки, е, викриття, розоблачення по-російськи. Викриття якихось людей, які не дають, які вставляють палки в колеса, не дають закінчитися цій ситуації. І остання декада, останні десять днів травня, дев'ятка кубків. Ну, що тут? Що тут у нас, бачите? Ну, це карта такого егоїзму або трофей. Трофей, якесь здобуття. Давайте подивимось, про що це. Якісь ненадійні обіцянки. Ну, знову ж таки, будуть нам показувати якісь здобутки, будуть нам показувати якісь здобутки, казати, ось, але це, знаєте, таке має підґрунтя пустоти, якогось бахвальства, знаєте, ніби нам очі розкривають на щось. Будуть, от, бачите, дивіться, в нас вже такі досягнення, в нас і це, і це, і це, можуть давати якісь обіцянки, можуть відкривати очі, показувати ніби так реальний біг обставин, і щось таке розказувати, один одного зливати, викривати, один під одного копати. Ну от якась така ситуація, розумієте? На дні колоди перевернутий е, туз мечів, неспроможність ясно мислити. Бажання поставити крапку на цьому є, але, знаєте, якби оцей туз мечів був прямий при цій зв'язці карт, я би сказала, що може йтися мова про свіжу ідею, про новий, скажімо так, розумну думку про те, що треба уходити в нове життя, і для цього настав час. Але туз перевернутий. Тут, як би говориться, ну, поставити крапку на цьому. Або неспроможність керувати, неспроможність втілити цю ідею в життя внаслідок того, що е, хтось хоче піти сам в це нове життя і будуть нам нав'язувати якісь свої цінності, свої переконання, лжепророцтва буде багато, от, типа от, тої дами, що сказала, що в нас в травні буде перемога. Ну, ви мене вибачте, звісно, я не бачу. Ну, давайте я ще перепитаю, чи буде закінчення війни в Україні, яку розпочала Російська Федерація у дві тисячі двадцять п'ятому році, в травні? Чи буде в травні дві тисячі двадцять п'ятому році закінчення війни в Україні? Чи буде? Дивіться, лицар жезлів, сонце. Я навіть витащила ще одну, ну дивіться, на дні колоди. Дивіться на ці промальовки і значення. Лицар жезлів. Бачите, активні дії і при тому, знаєте, позаду нього ті активні дії, які будуть відбуватися, позаду себе будуть залишати вогонь. І накал ситуації. На тему війни це накал ситуації. Накал ситуації. І я боюся, щоб навпаки якось щось не загострилося. Якісь, е, знаєте, оце двійка кубків, незгода, незгода. Прийшов час для того, щоб висвітлити моменти незгоди. Да, хтось з вас може сказати, що сонце – це все добре, нове життя, але дивіться, навколо нібито всього доброго відбувається тут вогонь, а тут прийшов час для конфлікту, прийшов час для того, щоб висловити свою незгоду. Я вам говорю, щось проявиться, щось вийде на е, медіапростори. І я вам так хочу сказати, бережіть дітей, бережіть дітей. Того, що те, що на ходу буде заскакувати на коня і стрімглав нестися вперед, залишаючи за собою вогонь, несеться у бік дітей, у бік нового життя. Загроза для місцин е, тимчасового перебування людей. Це можуть бути лікарні, готелі. Загрози для м- приміщень або для об'єктів, висотних об'єктів, особливо там, де може бути якісь такі вітражі або мозаїчні, якісь такі інкрустації, вікна.
Ось так. І тут, якщо навіть взяти шлях до нового життя, сонце, радість, ну, якщо от, ну, по-різному я вже дивлюсь, то тут вимушений вибір все одно. Нас будуть схиляти до цього вимушеного вибору. Типа прийшов час, ситуація може накалитися до таких пір, що нам скажуть, якщо хочете нове життя, прийшов час для примусового вибору, не по серцю. Бо це вибір по серцю, а це не по серцю. Об'єднання не по серцю. Ми не хочемо цього об'єднання. Ну, ви мене, звісно, вибачте, я хочу дуже помилитися, дуже хочу помилитися. Но навіть ця карта на дні колоди говорить про те, що нам потрібно буде взяти якийсь тайм-аут, щоб подумати, наскільки нам це потрібно, наскільки нам це вигідно. Ми не бачимо всієї ситуації, яка відбувається навколо нас. Ми маємо тільки довіряти внутрішньому чуттю, щоб зробити правильний, логічно адекватний вибір, як нам вчинити. Те, що нам буде, будуть з таким шумом нав'язувати, буде нас е, збивати з пантелику. А ми потребуємо цього часу для того, щоб прийняти вірне рішення. Нас будуть ставити в ситуацію стресу, в ситуацію нестачі часу. Давайте, от, давайте вже, час прийшов, давайте приймати рішення, або буде жарко. І нас будуть підганяти оцими діями, які зараз відбуваються. Давайте перепитаємо, чи настане мир в Україні в травні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. Я вже з різних боків дивлюся, чи настане мир. Знову ця карта. Я перед вами тасувала їх. Блокування. Ви мене, звісно, вибачаєте. Бачите карти. Я вам цю карту тільки що пояснила. Це карта перемоги, карта тріумфу. Блокування. Блокування. Чому? Тому що ці всі рушійні зміни ще не наступили. І будуть робити все. Будуть блокувати для того, щоб вони наступили. Дві сторони можуть блокувати. Не знаю хто. Дві. З двох сторін можуть блокувати, ну от той стан тріумфу, пов'язаний з закінченням війни в Україні. Карта страхів. Ну, давайте я ще відкрию тріумф. Робота. Ну, бачите, робота ще не закінчена. Робота ще не закінчена.
Отак, закінчена, да, поставлена крапка, все, нема, відсікли. А це не закінчено. Ще будуть відчуватися, скажімо так, наслідки незакінченої роботи. Рутинна робота. Я відкрила вежу, що вона означає. Тобто я сказала, ще не наступили оці рушійні зміни. Бачите, а що вони означають, ці рушійні зміни для нас? Це вихід з критичного емоційного стану в ресурс, в повноцінний, в повноцінне існування, в повноцінне життя. Ну, ось такий розклад в мене получився. Ось такий в мене получився розклад. Буде дуже багато робитися імпульсних заяв, які будуть штовхати нас на нерозумні рішення. Тому, тому ось так. Я вибачаюсь, можливо, я когось розчарувала, але <clears throat> давайте так, поживемо, побачимо. Я дуже хочу помилитися, дуже хочу помилитися. Але, знову ж таки, час покаже. Я вам дуже дякую, бажаю вам всього самого найкращого. Бережіть себе. До побачення.